Recaro Xenon – це прям топчик серед автокрісел. Окрім реально крутого яскравого дизайну, це зручність на сім років вперед.
Я не вірю, що воно до семи років. Дивись, мале.
Покажу тобі один нюансик. Дивись. А тепер дитина підросла, ховай ремені і їздять з комфортом. Крутиться на триста шістдесят градусів. З народження використовуй вкладку. По ходу росту дитини знімай її. Посадити, вийняти дитину дуже easy. Чик, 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 чик. Опа. Спинка регулюється в двох положеннях. Боковий захист тут з Memory Foam. Тканина дихає навіть коли плюс тридцять. Ізофікс і опорна нога тримають як бетон. Ремені з гумовими вставками. Не тиснуть, не ковзають, не дратують. Все як має бути. Будь собою разом з Recaro Xenon. А Kidzer тобі в цьому допоможе.